Усім алоха, друзі! Сьогодні вночі було аж десять матчів, тому подій дуже багато. Все найцікавіше я зібрав для вас у цьому випуску. І розмають Лос-Анджелес Кліпперс, дві найкращі команди в ен бі ей за останній місяць зійшлись. Бостон сьогодні без Порзінгіса, щоправда, всі інші на місці. Лос-Анджелес же грають back-to-back, але також не дуже складний. Вони вчора досить легко розправились проти Торонто, але найцікавіше, що у грудні Кліпперс програли Бостону вдома тридцять сім очок. І вони це дуже добре пам'ятають. Сьогодні супер агресивні з перших хвилин. З іншої сторони, Джейсон Тейтум намагається чіплятись, у нього двадцять один point, одинадцять підбирань, але всі інші зірки відмовляються просто влучати. Браун три з тринадцяти, Уайт нуль із восьми, Холідей два із одинадцяти, ще і Кавай тепленький з іншої сторони. І не сказати, що у Кліпперс там супер прям летіло сьогодні, але вони перепрацювали Бостон у фарбі, перепрацювали на щиті, та й смачнючий block shot виписує Уайту. І Харден на іншій стороні робить майже трипл-дабл, дев'ять очок, вісім підбирань, сім асистів. На плюс п'ятнадцять вже Кліпперс попереду, далі ще Пол Джордж насипає сімнадцять очок. Ну а Бостон, що сказати, тридцять шість відсотків з гри, десять із сорока трьох очкових. Далі у третій чверті ще ривочок від Кліпперс, двадцять один нуль. І подивіться, вже на перевагу майже тридцятку везуть Кліпперс Бостону. Після цього алеюпа від Хардена на Теренса Мена. Кавай Ленард просто саб-зіро, подивіться, заморозив Пейтона Прічарда на місці своїм спінмувом. У Кавая двадцять шість очок, сім підбирань, десять із п'ятнадцяти з гри. Все це він робить за двадцять дев'ять хвилин на майданчику, адже у четвертій чверті старт ел ей вже не грав. Але вийшов на майданчик наш фела Святослав МИХАЙЛЮК. Свій знову проводить чудовий відрізок, влучає два із п'яти здалеку, шість очок, одне підбирання, один асист, одне перехоплення. І нехай ось миттєвий час, але тренери все одно за цим спостерігають. В цілому ж це була друга в сезоні поразка Селтікс на своєму майданчику. Сан-Антоніо Спьорс приймають Міннесоту Тімбервулвз. Шпори грають сьогодні back-to-back. Вембі вже грає у back-to-back, як можете зрозуміти. І він же на початку ось влучає здалеку, і далі відбувається, ну, досить прикольний момент. Знову ж таки, здається, прописаним, але прописаним прикольно. Вилітає кажан на майданчик, і маскот Спьорс після кількахвилинної погоні його все-таки ловить. А чого цей момент здається прописним? Тому що маскот раптом у костюмі Бетмена і дивом на грі був присутній Ману Джинобілі, відомий ловець кажанів. Ми ж повертаємось до гри. Тре Джонс жене вперед у відриві, пасує на Вембаньяму. Джонс сьогодні дає дванадцять очок, одинадцять асистів, але пізніше було дещо цікавіше. Макденіелс здалеку не влучає, і Ентоні Едвардс Як влупить путбека, чувак ніби реально вміє літати. І Міннесота вже трохи попереду після цього епізоду. Далі Ентоні Едвардс на цьому не зупиняється. Він влучає сьогодні шість із восьми здалеку. Двозначна перевага гостей. Вембі у відповідь креативить проти Гобера. Шемгот робить проти старшого товариша із Франції. І пам'ятайте, що це робить чувак зі зростом два двадцять п'ять. Але вовки все так само попереду на десятку. Карл Ентоні Таунс дає сьогодні дев'ятнадцять очок. Ентоні Едвардс взагалі шикарний матч проводить. тридцять два поінти, шість підбирань, дванадцять асистів. Але Міннесота знову не може зібрати гусей у другій половині. І це, до речі, показує, наскільки важливим є для команди Майк Конлі. Ветеран, скільки стабільності, скільки зрілості він додає цьому колективу. А шпори навпаки починають відчувати, що можуть грати на рівних. Келдон Джонсон тікає у відрив, у нього чотирнадцять очок з лави запасних, він скорочує до відстані одного володіння всього лише. Далі Сохан виводить Сан-Антоніо вперед у четвертій чверті, і у вовків починається сумбур. Васел цим намагається користуватись, приносить двадцять п'ять очок. Вембаньяма додає двадцять три плюс десять підбирань, шість асистів, класний фейк на хендофі і здалеку робить плюс п'ять для Сан-Антоніо. Ентоні Едвардс бере все у свої руки, влучає здалеку, влучає у цьому проході, рахунок знову рівний. У відповідь Джеремі Сохан також лізе у фарбу, і ось тут не влучає, але Келдон Джонсон бере підбирання, одразу слідує фол. За дев'ять секунд до кінця Келдон Джонсон влучає один штрафний з двох і є ще останні секунди на відповідь у Міннесоти. Карл Ентоні Таунс на перемогу три, але не влучає. Сьогодні у нас Сан-Антоніо маленька сенсація. Даллас Маверікс приймають Сакраменто Кінгс. Лука Дончич тільки но вчора відвантажив сімдесят три поінти. Четвертий найрезультативніший матч в історії ен бі ей. Думаю, його ну ненадовго вистачить у цій зустрічі, але Дончич каже, зараз ненадовго. Я вам сьогодні ще трипл-дабл покажу, але це ми забігаємо трошки наперед. Тим часом Харді, класна ще одна передачка на Луку, все красиво. Фокс у відповідь дає свій хайлайт, подивіться, у проході данк лівою. І відштовхується він теж лівою ногою. Це не так легко, як здається. Просто Фокс суператлет. Далі Дончич проти Мітчелла. Той, що Девіон, це занадто легко. Дончич як ніхто вміє юзати габарити. У нього два нуль один зросту. Шикарна робота ніг. Даллас плюс три попереду. Але з іншої сторони Деарон Фокс показує дуже свіженькі ноги сьогодні. Його прям ніхто не може стримати у складі Далласа. Вже у першій половині там перевага стає двозначною. Сакраменто досить добре влучають, п'ятдесят чотири відсотки з гри, тридцять сім здалеку, тридцять штрафних пробили, чого не скажеш про Даллас. Тому що Лука Дончич сьогодні втомлений, Кайрі немає, партнери допомагають досить слабо, а у Сакраменто навпаки. Всі гравці старту набирають як мінімум по п'ятнадцять очок, у Хертера вісімнадцять, у Барнса двадцятка.
Сабоніс дає двадцять сьомий поспіль дабл-дабл, сімнадцять очок, одинадцять підбирань, і перевага вже була більше двадцяти очок. Але Даллас б'ється, Дончич тільки вчора відбігав сорок п'ять хвилин. Сьогодні відбігав сорок шість, набрав трипл-дабл, двадцять вісім очок, десять підбирань, сімнадцять асистів. Правда, все сьогодні змазав, але влучив Грант Уільямс. сім із десяти здалеку, двадцять сім очок. І Даллас скорочує до мінус шести, ще цілих дві хвилини грати, але, звісно, таку перевагу Сакраменто вже не віддають. Фокс у відповідь набирає тридцять чотири, п'ять асистів. Ну і королі потрохи починають оговтуватись, це їх третя перемога поспіль. Мілуокі Бакс проти Нью-Орлеан Пеліканс. Мілуокі просто шалений за подіями тиждень переживають. Зміна головного тренера, якими вони тепер будуть в захисті, як зміниться роль Лілларда. Все це за пару-трійку місяців до плей-офф. Сумарно все це робить Бакс однією із найінтригуючіших команд у лізі. Зайон Уільямсон з іншої сторони повертається до складу, одразу додає путбек, у нього двадцять три очки. З іншої сторони Яніс набирає швидкість. Хтось його зупинить? Ні, не стали навіть фолити, бо Яніс занесе ті два очки разом із захисником, якщо треба буде. Далі Деміан Ліллард сьогодні нарешті дуже добре влучив після провального матчу, і Бакс починають на цьому йти у відрив. У них зазвичай досить сильно просідає лава запасних, але не сьогодні, тому що є Бобі Портіс, він набирає двадцятку з лави. Далі Брук Лопес також грає на класному рівні, двадцять чотири поінти, шість із дев'яти триочкових. Пізніше Яніс проникає, скидка на Лілларда, той хороший фейк, б'є з дистанції, далі знову Яніс, і він же у проході робить плюс шістнадцять перед перервою. До речі, Грік Фрік влучає сьогодні сто відсотків триочкових, один із одного. Ось саме він. І Бакс в цілому сьогодні добре влучають, двадцять дальніх із чудовим відсотком. Яніс дає тридцять очок, дванадцять підбирань. Ось тут, подивіться, просто однією рукою видряпує якось м'яч у Зайона. Це прям аномально трошки виглядає. Деміан Ліллард йому прекрасно сьогодні допомагає. двадцять шість очок, дев'ять асистів. І подивіться, Герб Джонс крутий захисник, але Дейм чудово грає корпусом. І маса у нього також присутня, щоб створити простір. Ну і коли різниця в рахунку вже досить велика, Яніс починає куражитись. Подивіться, там є акція, типу, якщо не влучать Пелс, то будуть безкоштовні крильця. І Грік Фрік пішов сканувати ку ар-код. Ну що ж, смачного з крильцями, удачі з Доком Ріверсом. Бандо, нагадую про розіграш метою допомоги Збройним силам України. Подарунки цього разу дуже потужні, новорічні, від кросівок до чудових книжок про баскетбол. Усі деталі ви знайдете у дописі під відео. Ну і в телеграм-канал Гейм Севен усіх вас запрошую, там є новини, там є цікаві факти і розіграші усі проходять саме там.
Шарлот Хорнетс приймають Юту Джаз. У Шарлот, окрім травм, окрім трейду Розіра, ще і Ламело Бол сьогодні не грає. Тому вже зі старту за розібраних Хорнетс беруться Секстон і Марканен. Колін Секстон класний данк, ну або майже данк, попри навіть удар по голові. У Секстона сімнадцять очок вже у першій чверті. Лаурі Марканен додає вісімнадцять очок вже у першій чверті. Дуже класно він сьогодні влучає здалеку, сім із дванадцяти триочкових. І Хорнетс таким чином пропускають сьогодні найбільше в історії франшизи за першу чверть сорок сім очок. Там же перевага була більше двадцятки. Брендон Міллер, новачок, у відповідь заходить у фарбу і як дасть згори постер данк через Кеслера, дуже солідного захисника, тим не менш шершні горять. І горять дуже багато. І так, у Джаз досить сильно летіло здалеку, але ж і кидочки майже всі відкриті. Захист Хорнетс просто не встигає за таким рухом м'яча. Лаурі Марканен проводить черговий достойний поєдинок, тридцять три очки, дванадцять підбирань. Перевага Юти вже більше тридцяти очок. Ну і далі в другій половині зі сторони Хорнетс у Піджея Вашингтона були наміри камбека. Він, як наче в ен бі ей два кей, підкрутив собі рейтинг на максимум і набрав тридцять одне очко в другій половині, всього сорок три. Але, звісно, таку перевагу їм вже ніхто не віддасть. Колін Секстон набирає двадцять чотири плюс тринадцять асистів, і Юта виходить вище п'ятдесяти відсотків перемог. Денвер Наггетс приймають Філадельфію севентісиксерс. Джоель ЕМБІІД сьогодні не грає, причому в останні хвилини перед грою його виключили із заявки, і фанати Денвера його тролять, навіть скандують «Де ЕМБІІД?». Востаннє ж Джоель грав восьмого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого у Денвері, плюс ще до цього було відомо, що не зіграють сьогодні Тайріз Максі і Тобайас Харріс через травму та застуду. І того у Філи немає трьох людей, які в середньому набирають вісімдесят чотири очки. Власне, тому денверці йдуть на ранньому лідерстві. Гордон набирає сьогодні вісімнадцять очок на восьми кидках всього лише, але з іншої сторони резервисти Філі такі: ні, легко не буде. Патрік Беверлі сімнадцять поінтів, одинадцять асистів. Убре двадцять п'ять очок і геть на рівних Філадельфія тримається. Чи надовго їх тепер вистачить? Ось в чому питання. Джамал Мюррей з іншої сторони дає двадцять три очки, сім асистів. Далі знову Джамал заграє Йокіча, і Денвер починає йти на невелику перевагу. Нікола дає сьогодні двадцять шість очок, шістнадцять підбирань, сім асистів. І на питання, чи надовго вистачить Філадельфії, надовго, відповідає Пол Рід. Він набирає сьогодні тридцятку плюс тринадцять підбирань. Виходить у старті замість Джоеля ЕМБІІДа, цей п'ятдесят восьмий пік драфту дві тисячі двадцятого року. І рахунок вже був майже рівний, але, звісно, в кінцівці там таланту у Денвера вистачає, щоб закрити. Вони і на лінію штрафних сьогодні краще ходили, і на щиті переграли Філадельфію, і Майкл Портер Джуніор двадцятку дає. Ну а Джоель ЕМБІІД, щоб претендувати на титул ем ві пі, може ще пропустити всього лише шість матчів.
Нью-Йорк Нікс приймають Майамі Хіт. У Майамі п'ять поспіль поразок. Їм терміново треба віднайти запал, тому вони намагаються грати дуже енергійно на початку. Джиммі Батлер дуже агресивний, все краще і краще виглядає після травми. Далі Тайлер Хіро запускає леюпчик на Бема Адебайо. У Бема дванадцять плюс тринадцять підбирань, Майамі попереду. З іншої сторони Анунобі відповідає здалеку, у нього дев'ятнадцять очок, рахунок досить рівний. Знову O G проти Хайме Хакеза, новачка Майамі, і Хайме гамачить просто смачно Анунобі. Проганяє зі своєї трисекундної, але Нью-Йорк продовжує тиснути. Нікс сьогодні влучають п'ятдесят два відсотки з гри, п'ятдесят два відсотки здалеку. Пізніше Рендл ловить Батлера на фейку, проривається до кошика. У Джуліуса дев'ятнадцять очок сьогодні, далі у третій чверті Анунобі взагалі ніхто не зустрічає у фарбі, той робить перевагу плюс десять. Щоправда, Хіт не вимикаються, це взагалі не властиве цій команді. Данкан Робінсон дев'ятнадцять очок, п'ять із одинадцяти здалеку. Потім Кевін Лав у своєму стилі запускає райдугу через увесь майданчик. Джиммі Батлер на завершенні. У Джимбо двадцять вісім очок, вісім підбирань. Майамі класно ось так бігають у швидкі прориви, набирають двадцять п'ять легких очок, але останні секунди третьої Рендл, бам! Все-таки Нікс ідуть лідерами у четвертий відрізок, в якому Майамі допускають п'ять втрат. І одразу пропускають ривочок. Брансон тридцять два очки, вісім асистів. Перевага Нью-Йорка вже досить приємна, але неприємно приземляється Джуліус Рендл в цьому епізоді. Отримує зміщення плеча, там рентген якихось серйозних ушкоджень не показав, але на нього ще чекає Ем Ер Те. На цю ж гру це ніяк взагалі не вплинуло. Це була шоста поспіль перемога для Нью-Йорк Нікс. Бруклін Нетс приймають Х'юстон Рокетс. Бруклін досить злі, програли три матчі поспіль. Сьогодні вони вдома мають реабілітуватись. Ну і Мікал Бріджес це прекрасно розуміє, дає дев'ятнадцять очок. Вже зі старту двозначна перевага для Нетс. Далі Кем Томас у транзиції. Досить сміливо йде до кінця через Шенгюна. У Кема одинадцять поінтів вже у першій чверті. Рокетс же взагалі не може сьогодні нічого поцілити. тридцять дев'ять відсотків з гри, двадцять сім здалеку. І вже на початку другої чверті більше двадцяти очок перевага Брукліна. Доріан Фінні-Сміт гатить згори. У нього дев'ятнадцять очок. Томас набирає тридцять сім. одинадцять із дев'ятнадцяти реалізація. Але не забуваємо, що Нетс – це найгірша команда у четвертих чвертях. Це у них вже на рівні звички. Вони роблять сім втрат за четвертий відрізок. Кем Вітмор класно грає новачок з іншої сторони у Х'юстона і гатить згори, і здалеку влучає, у нього дев'ятнадцять очок. Ділон Брукс також набирає дев'ятнадцять і скорочує до мінус п'ять.
Далі ще один новачок Томпсон перехоплює м'яча на останніх секундах і здалеку робить мінус один. І в кінцівці треба сфолити якнайшвидше. Х'юстон навіть встигають це зробити, але Спенсер Дінвіді влучає перший, навмисне хибить другий. Час тікає, і Нетс, відверто кажучи, сьогодні пощастило. Детройт Пістонс приймають Вашингтон Візардс. У команд на дні також тим часом свої розборки. Два тижні тому Детройт приїхали в столицю і дали прочуханів Вашингтону. Сьогодні Візардс приїхали помститись. Нагадаю, у Вашингтона тренер Анселд був переведений у фронт-офіс, і тепер Брайан Кіфі поки що виконує його обов'язки. У Детройта ж повертається до складу Кейд Каннінгем після травми, і перша половина у нас досить рівна. Детройт пробиває трошки більше штрафних, але і втрат допускає також досхочу. Друга половина, Тайус Джонс знаходить передачкою Кузьму. Тайус Джонс – це поінтгард, який майже не допускає втрат. Сьогодні дає дев'ять асистів. У відповідь Боян Богданович насипає тридцять очок. І гра у нас сьогодні дуже щільна. Ось знову Вашингтон попереду. дев'ятнадцять змін лідера в цьому матчі. Зі сторони Детройта Кейд Каннінгем вже рахуночок зрівнює. У нього дабл-дабл, двадцять очок, дванадцять результативних передач. Але Вашингтон дуже непогано захищається у кінцівці. Вони зробили кілька зупинок прям коли це було необхідно. Плюс Джордан Пул дає сімнадцять очок із хорошим відсотком. Вашингтон починає відриватись, ну і Кайл Кузма, який виріс в годині їзди від Детройта, сьогодні вважає, грає вдома. І він, як сам сказав, просто хотів класно зіграти перед своєю мамою. Ну і маму свою Кузма не змусив червоніти, набирає тридцятку, шість підбирань, ну і найголовніше, Вашингтон перемагає. Golden State Warriors приймають Лос-Анджелес Лейкерс. Неймовірне протистояння останнього десятиліття продовжується. Стефен Каррі проти Леброна Джеймса. Друзі, насолоджуємось, поки є така можливість, адже це було поістині неймовірно. Перша половина була досить рівна, було там пару цікавих хайлайтів, і Стефен Каррі влучав, і Кумінга поклав мельничку. З іншої сторони, Леброн Джеймс не давав спуску Warriors, кошмарив їх своїми скілами, шикарно влучав і закриває першу половину із сиреною. Ну а далі найцікавіше. Друга половина стартує з невеликого ривочку Г С В. Кумінга набирає двадцять два плюс дев'ять підбирань, він виходить сьогодні у старті. Далі Клей Томпсон лізе у фарбу і в проході знаходить передачкою Уіггінса, той також набирає двадцять два очки і на десятку Г С В попереду. З іншої сторони, Ентоні Девіс робить потужний дабл-дабл, двадцять дев'ять очок, тринадцять підбирань, скорочує до мінус сім для Лос-Анджелеса. Дреймонд же оформив майже трипл-дабл, грає give and go зі Стефеном Каррі, і той прям під носом у лави Лейкерс Влучає трьошку, знову робить різницю мінус дев'ять. Рассел вмикається у відповідь. З передачі Леброна влучає трьошку. Далі знову Рассел з передачі Девіса влучає п'ять із восьми. Сьогодні здалеку двадцять вісім очок виводить в лідери ел ей. І у нас же із вами кінцівка четвертої чверті. Стефен КАРРІ шукає простір для кидочку. Девіс йому все закриває, і КАРРІ, подивіться, яким класним фейком ловить Ентоні Девіса, зрівнює рахунок. І тайм-аутів у Лейкерс немає, треба терміново вводити м'яч, що вони й роблять. І тут вже Ентоні Девіс проти Стефена КАРРІ. І Стеф класно вибиває м'яч на останніх секундах. Овертайм на нас із вами очікує в цьому історичному протистоянні Леброна Джеймса і Стефена КАРРІ. Остін Рівс у транзиції робить плюс чотири для Лейкерс у додатковий час. Залишається одна хвилина. Дреймонд завжди знає, де Стефен КАРРІ знаходиться, і класно знаходить його передачу. Стеф, звісно, не хибить. Мінус один. Дреймонд, ще класна передача. Клей! Бем! На рівний рахунок влучає трьошку. У Клей сьогодні двадцять чотири очки, але є ще час на відповідь у пурпурно-золотих. Король проти Мані Гріна. Прохід, складний кидочок. Ні, другий овертайм на нас очікує. Це ідеальний матч. І перестрілка продовжується. ГСВ влучають двадцять три триочкових. ел ей у відповідь пробивають сорок три штрафних. Це на двадцять сім більше, ніж у Warriors. І в другому овертаймі ГСВ програють мінус два. сім секунд залишається до кінця. КАРРІ на лідерство. Bucket! Стеф насипає сорок шість очок сьогодні, сім асистів, дев'ять триочкових. Леброн має останній шанс. Подземський проти нього, це тривожно. Леброн лізе всередину і фол заробляє Дреймонд Грін. Хоча це дуже було схоже на пробіжку від короля, але хто йому її свисне на останніх секундах? Come on! І Брон двічі влучає КАРРІ, далі вже тайм-аутів немає, зі своєї штрафної пуляє, але це вже занадто. ЛЕБРОН Джеймс робить сто десятий трипл-дабл у кар'єрі, тридцять шість очок, двадцять підбирань, дванадцять результативних передач. Він стає найстаршим гравцем в історії, хто робив трипл-дабл із тридцятьма очками. Ну а по реакції Стефена КАРРІ також видно, наскільки прикро програвати такі поєдинки. Бандо, я ж на цьому дякую всім, хто підтримує Гейм Севен матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись, посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!